Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Путіну доповіли на терміновому радбезі. Ситуація для деяких сил на фронті критична. Деякі генерали визнали на нараді, що Путіну брехали, ох і розносили зараз в Кремлі. Зазначимо, що ми доповіли Путіну. За даними телеграм-каналу «Генерал ес ве ер», сили спеціального призначення українських сил здійснили блискавичний рейд на східному фланзі, де противник отримав передовий опорний пункт з кількома сотнями військових. Заглибившись у тил, українські підрозділи за підтримки артилерії безпілотників пройшли серію засідок чорних вирв замаскованих ліній оборони. В результаті під вечір ворог зазнав катастрофічних втрат. Кілька десятків одиниць техніки знищено, особовий склад деморалізований. Після підриву ключового опорного вузла вогнем із реактивних систем залпового вогню українська сторона вивела з ладу командно-спостережний пункт, що призвело до хаосу на ворожих лініях зв'язку. На західному відрізку цього ж фронту група розвідувального ударного підрозділу перехопила важливу колону забезпечення противника. Близько двадцяти вантажівок з боєприпасами і пальним були спалені, сотні загиблих або поранених ворогів залишились лежати просто на дорозі. Українські сили взяли в полон кілька офіцерів і вилучили документацію, яка підтверджує плани просування ворога далі на південь. Центральна масштабна дія відбулась біля вузлової ділянки фронту, де рашисти сподівались просунутись вночі. Українські артилеристи, спостерігачі, безпілотники оперативно виявили скупчення живої сили і техніки противника, після чого вдарили точково ракетами, снарядами великого калібру. В результаті ворог зазнав великих втрат, знищено три танки, п'ять самохідних гармат, понад сто одиниць іншої бронетехніки, особовий склад не менше як двісті осіб убитими і пораненими. Українські підрозділи просунулись на кілька кілометрів, захопивши кілька траншей блокпостів, залишених ворогом у поспіху. За подіями спостерігається чітке посилення морального тиску на окупантів. Втрати серед офіцерів сержантського складу змусили їхній тил перенаправити резерви на локальні ділянки, що ослабило інші сектори. Українська сторона ж користується перевагами мобільності, гнучкості, швидко маневрує, не дає противнику осісти, укріпитись у паузах між боями. Українські сапери, підрозділи логістики швидко ліквідовують мінні загорожі, відкривають комунікації, забезпечують надходження боєприпасів, пального, медичної допомоги. Водночас противник вже відчуває дефіцит. Деякі підрозділи повідомляють про запізнення дзвону підтримки, нестачу захисного обладнання. Це призводить до зниження боєздатності, відчуття безвиході серед окупантів. Що ж, ключовий момент – українська стратегія, концентрація вогню на вузлових точках, розділення лінії забезпечення ворога, використання переваги в розвідці дає значний ефект. Велика кількість втрат противника, не лише технічна і моральні, створює ефект лавини, знижується ініціатива ворога, резерви витрачаються на локальні проблеми, а не на просування. Українська логістика і мобільність дозволяють утримати темп атаки і не дати ворогу часу на перебудову. Проте ризики залишаються при правильному контрнаступі. Противник може спробувати відновити ініціативу або задіяти резерви з іншого напрямку. Важливо й далі підтримувати безперебійну логістику, інформаційну перевагу, зберігати мобільність. Вирішальний момент операції, коли українські сили готували удар по командно-спостережному пункту, в дію вступив розвідувальний дрон із інфрачервоною камерою. Він виявив теплові сліди щойно прибулої командної групи ворога. Цей сигнал дозволив артилеристам скоригувати вогонь, завдавши нищівного удару саме в момент наради. Серед ліквідованих осіб були двоє старших офіцерів зе ес ер еф, відповідальних за планування наступу на сусідній напрямок. Під час зачистки траншей українські штурмовики виявили польовий вузол зв'язку з високоточними раціями і портативними станціями супутникового зв'язку. Ці трофеї дозволили українській стороні протягом кількох годин підслуховувати переговори противника, що дало тактичну перевагу в розгортанні наступних ударів. Ворог навіть не усвідомлював, що координати його резервів вже потрапили до штабів сил оборони.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.